Добрий ранок. Вітання з трошечки сьогодні такий сіруватий Ізраїль, але він прекрасний все рівно. Я ось чим хочу поділитися. Нещодавно була зустріч у нас така неформальна з братами і сестрами во Христі. Ми ходили їсти піцу, гуляли, і я запитала, точніше пастор запитав, чи ми молимося? Я кажу, молимося. Я молюсь. Але від чого то залежить, що іноді молитва починає линути від серця як пісня, а іноді дуже важко. Ще дуже часто використовується термінологія, типу пробитися до Господа. І я очікувала на якусь відповідь по типу того, що, ну, я не знаю, ну там <laughs> треба зловити момент. А насправді, коли він відповів, пастор, я зрозуміла, що все то є відмовки певні. Я не можу молитись, тому що в квартирі хтось є і мені заважає молитись. Чи я не молюсь, тому що, ну, якось 2 хвилини то мало, а 10 у мене нема на молитву. Чи мені не вдається молитися своїми словами. А насправді це все залежить від практики молитвеного життя. Тобто, чим це як будь-яка дисципліна, якщо ми її відтворюємо певний проміжок часу, да, дійсно, насправді є різні молитви. Тобто, що відбувається в процесі молитви, як пастор сказав мені, іноді це просто, не просто, це розмова з Богом. Це момент, коли ми приходимо в стан спокою. Це може бути просто той момент тиші в розмові з Богом, внутрішньої тиші. А іноді це може бути і від откровення, коли Бог тобі щось конкретно відповідає в молитві. Але оцей початок, як розпочати, коли не знаєш, що сказати, коли не знаєш, чи достатньо тобі буде 2 хвилин. Насправді все залежить просто від банального практикування. Це є дисципліною, про те, що ми дуже часто зараз чуємо, дисципліна, дисципліна, так ось практикувати і не відволікатися на щось. Це теж вимагає від тебе часу звикнути. Я можу теж сказати, що Коли я до прийняття Христа своїм Богом і Спасителем молилася дещо іноді, завжди я проговорювала молитву «Отче наш», але іноді я намагалася своїми словами, мені завжди здавалося, що щось не те, щось я не від серця, щось воно якось звучить. Да, це просто ми собі якось дивно звучимо, коли молимось. Думаємо, може Бог такі слова не хоче чути. Ні, немає конкретно продуманих. Є молитви, які підготовлені. Якщо, як я вже казала, якщо на початку вам легше молитися словами заготовленими, підготовлені, є дуже гарні молитви, які вже написані, але насправді це ваша особиста розмова. І я завжди кажу, навіть я і собі кажу, у мене буває так, що зранку я пізніше прокинулась, і у мене не дуже багато, наприклад, зараз я вже так, не дуже вчасно йду до роботи, стою прямо під офісом, але все рівно зранку я починаю день з молитви. Це може зайняти в мене, якщо є час, півгодини. На вихідних я спеціально проводжу в цьому, в молитвах, в розмовах, в присутності Бога можу провести годину. Це прекрасний час, але теж треба практикувати, вводити це як звичку. Ну, не те, що я там автоматично кажу якісь слова, вводити це як звичку, що не відволікатись, все ж таки відводити час. Але зранку, коли, наприклад, у мене не так багато часу, я можу помолитися і хвилину, і дві, а потім, коли ж збираюсь, є дуже гарні канали на Ютубі, і я просто вмикаю. Я, наприклад, слухаю на англійській мові, тому що поки що я не знайшла, наприклад, на англійській мені дуже подобається. Там і тексти молитв дуже гарні, і суть, вони кожен раз зачитується якісь частина вірш з Біблії, і на основі цього створюється молитва. Тож неважливо, чи є у вас хвилина, дві, це просто треба практикувати. І потім молитва стане невід'ємною частиною життя. Благословень Божих у вашому дні.